Всім привіт, привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо дуже смачний салат зі свинячого язика. Свинячого язика нам потрібно десь 1 кг. Ми його відварюємо 2 години до повної готовності. Далі ми відварюємо яйця. Яйця варимо вкруту. Нарізаємо цибулю та натираємо моркву. Це все підсмажуємо на невеликій кількості олії. Яйця очищаємо. Тепер, поки гарячий, чистимо язик від плівок. Нарізаємо десь приблизно 300-400 грамів твердого сиру. Нарізаємо його кубиками. Також нарізаємо яйця. Язик ріжемо соломкою. І мариновані огірки нарізаємо, як нам подобається. В моєму випадку це кубики. Це все скидаємо в загальний посуд. Солимо та перчимо за смаком. Майонез також додаємо за смаком. Та все це перемішуємо. Ось салат готовий. Тепер потрібно, щоб він постояв приблизно годину в холодильнику. Всім смачного, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!